Дослідження Разумкова відзначив, що тих осіб, які називали колись себе православними, почав, та кількість почала різко падати. Лише п'ятдесят п'ять відсотків українців назвали себе православними. Цікаво, що є велике число людей, які себе називають просто християнами, які себе до жодної конфесії не залічують. І таких є близько десяти відсотків. десять, вісімнадцять відсотків є тих, які назвали себе людьми без релігії. Можливо, це поле для місійної праці ще церкви. Але наша українська греко-католицька церква зростає. Ми самі до кінця не розуміємо, звідки взялися ці нові відсотки, але ми маємо рекордне число вірних у нашій державі. Наша кількість зросла до дванадцяти відсотків.
Ну що ж, друзі, ви почули інформацію, яку нам розповів очільник Української греко-католицької церкви. Ще недавно мені в коментарях писали, що в Україні сімдесят відсотків людей, навіть понад сімдесят відсотків, вважають себе православними. А от митрополит Святослав уже каже, що ця цифра зменшилася до п'ятдесяти п'яти відсотків. Я не пам'ятаю, який там був відсоток греко-католиків, але тепер от він озвучує цифру в дванадцять відсотків. Я дивився, це відео розміщене в різних соцмережах, і дивився коментарі під цим відео. Там пишуть, що це все брехня, ця соціологія, статистика, це все неправда. Можна тут згадати Марк Твена, да, що є брехня, є велика брехня, є там величезна брехня, є статистика. Да. Однак, як би там не було, я все-таки згоден з митрополитом Святославом. Просто не можна не довіряти тому, що ти бачиш кожного дня. І давайте ми про це поговоримо. Чому відбувається таке різке падіння інтересу до церкви у людей? Я ще пам'ятаю ті часи, коли церква була, ну, найавторитетнішим, найавторитетнішою інституцією в Україні. Вже за церквою там ішли інші якісь там інституції, а церква була з величезним відривом на першому місці, однак це все вже давним-давно в минулому. А, і чому так відбувається? Все дуже просто, тому що, ви ж подивіться, кожного дня відбуваються якісь конфлікти, якісь бої. А, от там перейшла якась парафія звідкись з одної церкви там в іншу, і все це, як правило, супроводжується якимись, ну, там, ломами, болгарками, як то кажуть в народі, а то чим і гіршим. Да? Коли люди просто палицями там б'ють митрополитів по клобукам, знаєте, <clears throat> тут мені тут же напишуть, що так і треба з цими там колаборантами і так далі. Однак я вам відкрию таку таємницю, що десь понад дев'яносто відсотків людей абсолютно не розбираються в церквах, конфесіях, деномінаціях. Для них от є якийсь там батюшка, хто це такий? Ну от людина в рясі, це греко-католик, чи це представник Київського патріархату, чи Московського, чи П Ц У. От мене часто питають, розкажіть нам, як, які у нас тут є церкви. Я вам показую, там П Ц У, там Московський патріархат, там Київський, отам греко-католики, вони хапаються за голову, Господи. Тобто релігія для людей, вона навіть не на двадцять п'ятому, а десь на сорок сьомому місці для пересічного українця. Да? На перших місцях там зовсім інші речі, виживання там і так далі і тому подібне. А давайте не забувати, що ми все-таки живемо в постхристиянській державі, котра в свій час суспільство це повністю відмовилося від релігії, від Бога, від церков. Ви знаєте, як це все було, закривались храми там і знищувались священики. Потім була така коротка ремісія і знову взялися за своє, як ті біблейські звірі, знову до своєї блювоти наше суспільство повернулося. <clears throat> І оці всі безкінечні розборки між церквами, вони призводять до одного. Пересічні українці просто кажуть, да ну, я не хочу в цьому взагалі приймати участь, якби там був Бог в цих храмах, то якби ці батюшки там вони вели людей до Бога, то вони б такого не творили. Вони б, по-перше, порозумілися між собою, а вони там от <clears throat> б'ються і не миряться, як то кажуть. І в цьому, ну, я погоджуюсь з людьми. Подивіться, дуже багато в церквах зараз такого от, ну, політизації відвертої. Мені років десь п'ятнадцять тому назад розповідали, ну, прихильники теорії змови, що от є така програма міжнародна, коли всі релігії, церковні організації, вони будуть братися під контроль державою, а над державою стоять різні там, ну, вищі структури, там, наддержавні. І все повинно повністю контролюватися. Я тоді відмахувався від них, від як яких мух там, що набридли, але тепер подивіться на це все, що відбувається.
Я розумію, так можуть сказати, що ми боремося проти Московського патріархату, і це дуже заполітизована організація, і от якось українське суспільство тридцять років як російською холіло і лілеяло цей московський патріархат, а, одна, а раптом отак відкрилося, о, та це ж от воріженьки, давайте ми швидко з ними щось будемо робити, а такі речі не робляться на протязі там декількох років чи місяців, це треба а, така величезна державна програма, щоб з цією проблемою з цією якось там справлятися. А ми, як завжди, це все в такому швидкому режимі, і давайте ми їх повикидаємо там з церков і тому подібне. І це все виглядає і збоку якось не дуже, да, міжнародні організації дивляться на це все із інших країн. От, і я спілку... я навіть облишимо, давайте, мирян, я спілкуюсь багато з священниками і з різних там деномінацій, з Московського патріархату, навіть з П Ц У. І вони кажуть, що оце все, що твориться навколо церкви, навколо релігії, воно вже так мене дістало, от священник каже, що, мабуть, я буду взагалі йти з церкви, займусь чимсь іншим, там, фермерством чи ще чимсь. І раніше такого не було. Були якісь досить одиничні а, факти. Зараз це дуже багато хто про це каже. От дуже величезний відсоток священиків, котрі були, ну там, десятки років служили Богу. І от зараз, дивлячись на все це, вони відчувають своє безсилля, ти нічого не можеш зробити, ти просто винтик в цій системі. І от коли старці казали, що настануть такі часи, коли в церкви вже ходити не можна буде. Я не знаю, мені здається, це, цей час наближається. І от коли в Можайській єпархії там зібралися, ну це Московський патріархат, священники, один молодий священник вийшов і сказав патріарху Кирилу, що а, я не згоден з цим патріотичним вихованням, адже священник, він не політрук якийсь, ну це я вже трошки там від себе додаю, а священник повинен вести людину в Царство Небесне, в Царство Боже, да? А не бути якимось там, те, що ми зараз дуже часто бачимо, що священники різних деномінацій, церков просто являються якимись політруками, вони там, ну, от як в радянських фільмах, да, виходять і там розповідають політику партії, а, а де ж пастирство, де ж пастирі? І патріарх – це патріарх, який очолює п'яту за чисель, ну, п'яту за значенням, не за чисельністю, православну церкву. Вона найбільша за чисельністю, найпотужніша в православному світі. І ця людина каже, патріарх Кирило, я вперше про це, каже, чую. Він вперше чує про те, що священник не повинен бути політруком, а повинен вести до Бога людини. І ця людина займає місце патріарха. Це просто ряжені, ряжені. Там сидять патріархи, митрополіти, архієпіскопи, єпіскопи, протоієреї, ієреї, там весь священнический, чернечий чин. І слухають це все. І от один тільки встав, наївний священик, він не зрозумів, куди він попав взагалі. І патріарх йому каже, що батюшка, сядь і подумай те, над чим ти ляпаєш. А якщо від себе е, додав, то подумай взагалі, куди ти попав. Ти що, <laughs> тільки проснувся, ти, ти тільки побачив, куди ти попав і кому ти служиш. І це просто ряжені люди, котрі понадягали на себе священницьку одяг, одежі, да, поназивались там єпіскопами, там апостольськими преемниками, такими вони по факту не являються. Не являються. Але їх визнають, це нормальна церква, з ним ручкаються. Недавно он, я дивився, до нього приїжджав посол Ізраїлю, там, до патріарха Кирила я маю на увазі, і там він рукопожатний, його поважають і так далі. Звичайно, що тут не тільки, це просто як приклад патріарх Кирила, да? А тут можна це закинути такі закиди до багатьох представників інших церков, до високопоставлених представників. Ну от якось так, такі якось у мене роздуми з цього приводу. Пишіть, що ви думаєте. Чи згодні ви з цим і що ми можемо робити? Миру нам всім, добра, Боже благословення, надіюсь, з Божою допомогою до нових ефірів, зустрічей.
А не собственное. Я, то есть я просто хотел бы такое несогласие с такой, ну, патриотической тенденцией вообще в церковной духовенстве, вообще в жизни нашей православной церкви. Долг священника вести людей в Царство Небесное, а не как раз патриотизмом заниматься.
Вот это здорово, да? Первый раз такое слышу. Вы, батюшка, не из Западной Украины случайно? Идите, сядьте и серьезно подумайте обо всем том, что вы сейчас тут ляпнули.